Там передбачається, що має бути 2,5 тисячі квадратних метрів, тому що нам тут не вистачає тисячі.
А окружающий
Ну, це те, що я вам можу сказати на цей момент. Чи це добре, чи це погано. Але можете повірити, ми тут вже більше року товчемося в цьому всьому. Нам нелегко. Всі на нас нападають, але ми це все в сторону відклали. Ні.
Я вас захищала весь час.
Я Про присутніх не говоримо.
Про присутніх.
Я
Про присутніх не говоримо.
Ні, ну,
ми просто всі дуже, у нас такий сильний дух, сильна воля. Ми на це все не звертаємо увагу, ми обслуговуємо читачів, проводимо заходи, комплектуємо книжки, робимо бази даних, тобто нам іншого просто не дано. Так що вам спасибі. Так, ми своє робимо, а вже далі, ну, як Бог там написав, я не знаю, хто ж, мабуть, є над нами. Заболотний, бібліотека, ну, сидів на Заболотний, він страшенно любив цю бібліотеку з самого початку. Мабуть, теж він десь нас відчуває, мабуть, підтримує. Ну, я не знаю, це, знаєте, вже такі, ми входимо в дебрі, да? Десь в космос.
Ольги Петрівни формуляри можна взяти.
Ольга Петрівна.
Ольга Петрівна, Зараз, зараз я йду допоможу.
Ага.